Доброго здоров'я, друзі! Слава Україні! Сьогодні планую підкорити одну із цих мальовничих вершин і запрошую вас зі мною. Таємничі зустрічі з Єтті, боротьба з ведмедями та викрадення інопланетянами у цьому відео не буде. Тут буде дещо інше. По смарагдово-зеленому моху ми піднімемося на цю мальовничу гору та помилуємося місцевими красотами. Посидимо на тисячолітньому камінні та нап'ємося води з гірського струмочка та познаходимось такі запоздалі гриби. Це у нас не що інше, як висохший мухомор. В підножжі гори їх було декілька. Цей був найкращий, і я знімаю його для вас, друзі. Виглядав він дійсно чудернацьки, ощетинився трошки, тож я вирішив трошечки його пороздивлятися. В моїх відео часто фігурують мухомори, але хочу сказати, що ніякого натхнення з них я не черпаю, друзі. Просто коли вони живі і свіжі, червоні, вони досить фотогенічні і гарно виглядають. Люблю їх познімати. А такого сухарика бачу взагалі вперше, ще з таким цікавим орнаментом зверху. Тож, куди не мог проминути, звісно.
Так, друзі, неймовірна вдача. Дивіться, кого знайшов. Знайшов ось такі ось <laughs> незвичайні мухомори. Вони не червоні, вони жовті. І їх тут чимало, є ось молоденькі, гарні. Зараз покажу. Дивіться. Тарам! Його хтось погриз добряче, але виглядають вони суперово. Да, як швейцарський сир його погризли. Вон там іще один молоденький, зараз покажу. О, який красень. Скажіть. Мухомор жовтенький якийсь. Я не пам'ятаю, я не знайшов в гуглі його точну назву.
Як не дивно, але в підніжжі цієї гори був мішаний ліс, який ряснів грибами. Я тут знайшов мухомори, які раніше вже показував, і ось ці грибочки схожі на лисичку. Пахли вони їстівними, але на лисичку, звісно, вони 100% не схожі. Я думаю, що це або двійники їхні, або взагалі інший вид якийсь. Якщо хтось розбирається на них, підкоригуйте мене, будь ласка. Нагадаю, пахнуть вони як їстівні. А ось тут, на прямовисному камені, поселився псевдодощовик або склеродерма золотиста. Назва, звісно, так собі, але він в цьому не винен. Виглядає він прикольно, друзі.
Тим часом підходимо під покрив хвойного лісу, який відкриває нам свої секрети, як ось ці ось сховані під мохом велетенські столітні валуни.
Десь птички співають гарно.
Згодом ми побачимо ще більше їх. Йдемо по м'якенькому мохові, з якого пробивається лохина. Друзі, літом обов'язково прийду сюди збирати і покажу вам. А цей запах, ця хвоя і за цим запахом моху, його важко передати, але повірте мені на слово, якщо ти його почув, ти не забудеш його ніколи. Друзі, яка краса! Ви зі мною згодні?
Так, друзі, очередне, не очередне включення. Дивіться, що знайшов. Який дивний, дивний відросток. Хто знає, що це таке? Я то знаю, що це таке, це просто відросток від дерева, але може є якесь научне на нього названня.
Потихеньку починаємо набирати висоту. І оскільки ми тут не марафони б'ємо, а любуємося красотами, то робимо собі такі невеличкі перекурчики і знімаємо навколишні красоти. Подивіться, друзі, наскільки корисне гірське повітря. Звичайні сосни та ялинки, а які високі, неймовірно високі, набагато вищі, ніж у рівнинних місцевостях. Це при тому, що тут в горах дуже бідні ґрунти. Тут якесь каміння під ногами, глина, не знаю ще що, але сосни високі.
Так, друзі, <clears throat> попали на огляд ось такі гриби. Ну, як дружина моя каже, які є. І це правда. <laughs> Які є.
Наше з дружиною сходження відбувається не по класичним туристичним доріжкам, а йде по козиній дорозі, по козиній тропі, яку ледве видно між дерев.
Та то може і кабани. Манюнький грибок, тоді йду. Я ж просто не знав. Маленький грибок.
Бачиш, йому тут, звісно, трошечки.
Тут такий якесь образування спереді. Заважа нахилятися. Не знаю, що це був за грибок. Може, якийсь невідомий. Так, дивіться, друзі, був струмочок ось ішов. Сподіваюсь, вам видно. Йдемо вдоль струмочка на гору. Може, це в період танення снігів цей струмочок заповняється, а так ні. Або не знаю.
Вниз так. Так, і в мене знахідка, друзі, дивіться, грибочки лійковидні. Там у них дірочка. Можна подумати, що це лисички, але ну, явно це не лисички. Хоча пахнуть гарно. Зараз вирву одного, покажу ближче. Така цікава така структура. Може і лисички якісь різновид. Ну, хай ростуть, я не знаю, їх не розбираюсь. А ми з вами знаємо, да, що якщо не розбираємося, грибів не трогаємо. Все, хай ростуть. Я посадив назад, він прийметься. <clears throat> Вон там я був, а ось тут я є. Нічого, це я в телефон балакаю. Признаки неадекватності показую. <laughs> Ох, які красені в мохові. М'якенький камінь. <laughs> Прикольно, камінь м'якенький.
Та я не думала.
Ну там у тебе ні, а у мене тут, а да. Ну да, тут було б дивно, якби ще й тут було м'якеньке. <laughs> Або тут. А тут ось. Тут прикольно. Друзі, ну показую все, що знаходжу, все, що бачу. Дивіться, який. Так. Він вже отжив своє, тож нічого. Та ось ясно і прикольно, а тут темно і страшно.
А там ще темніше.
А там ще темніше. <laughs> Підемо в темно страшно?
Ну мені з тобою нічого не страшно.
Ні, не бійсь нікого, поки я рядом.
Ну там не рветься.
Поламало деревце. Ну що, друзі, йду такою мальовничою дорожечкою, і в мене трошечки кусок обрія, отак раз. А і все. Хотів вам показати, яка краса. Така доріжка.
Зіпсувалася погода, було сонечко, а тепер щось отаке. Але то нічого. А тим часом все частіше і частіше починають з'являтися ось такі велетенські валуни.
Що тут у нас?
Нагадаю вам, на цій вершина цієї гори це сплошні скелі. Тож ми вже підбираємося все ближче і ближче до вершини. Це явний натяк гори. Камні велетенські, вкриті мохом.
Що, не хочеш мене тут сфоткати? Да. Так, друзі, вершина вже близько. Полюбуйтесь, які камінючки зелені. Це, звісно, не ті зелені, як і смарагди, але виглядають також дуже гарно. Так, підходимо ближче, зараз покажу, як гарно виглядає. Ай. Тара. Хтось по нас складав так неохайно. Так. Ніхто тут не живе. А там хтось може жити. Так, друзі, дивіться, яка краса. Наскільки я розумію, ото за деревцем ховається, то вже вершина. І зараз я на неї заберусь. Так, друзі, погляньте, який гарний камушок це. Узенький, гостренький. Так, друзі, короткий обзорчик. Дивіться, що я знайшов. Якщо я не помиляюсь, то це у нас ісландський мох. А якщо я помиляюсь, то напишіть мені в коментарях і поправте мене, будь ласочка. Так що, такий ось. Взагалі, наскільки я пам'ятаю, це або це ісландський мох, насправді ось класичний мох, а ось ісландський. <clears throat> Він або лишайник, або гриб, або симбіоз гриба і рослини, щось середнє. Так, друзі, кому ісландський мох замовляйте. Ціле дерево. Якщо це дійсно він. Дійсно він, цей ісландський мох. А он іще одне.
Коротше, якщо це дійсно він і має цінність, то розпочинаю бізнес свій. Так, погляньте, який краєвид, поки я ісландський мох роздивлявся, сонечко вияснилось. <clears throat> Краєвиди неймовірні. Там гірше туди видно, але вони там є. Так. Он наша ціль. О, туди. Зараз буду залазити з дружиною. І тоді буде гора офіційно подолана. Так, друзі, залізли ми на кам'яну гору. Там ми низенько внизу були. Що там? І отак все це виглядає. Ніяк. <laughs> Не видно нічого звідси. Хмари. Трохи гір видно. І кругом ісландський мох. <laughs> І ось тут на ялинки.
Але, як виявилось, ніяка це, друзі, не вершина. Що виявилось нам ще й на краще, бо звідси помилуватися красотами заважали густі крони дерев.
Сонечко вияснилося. Краса.
Тож ми передихнули тут трошечки, погрілися на сонечку, яке вчасно дуже з'явилося, та вирушили на підкорення справжньої кам'яної вершини цієї гори.
Та нічого. Ой. Так. О, туди пішли.
Підожди.
Там
Єгор, ти розумієш, що це отут, а отут росло ось дерево, яке ось коріння вивернуло.
Не розумію.
Бо ось остаток коріння, а тут чисте, і он дерево туди упало. Просто як воно росло тут вона.
На камінючках. Да.
Да.
Так, друзі, якби ви знали, яке було моє розочарування, але то була не вершина. Он де <laughs> вершина, насправді, он де. Але я й на неї обов'язково зараз залізу. Сподіваюся, що це буде останнє, що там не буде ще. Але подивимося. Так, друзі, ось такий ривочок. От туди нам треба потрапити. Думаю, це не важко. Тут всього-навсього 50-60 метрів. Що може бути складного? Правда, градус підйому трошки крутуватий. Але хіба трошки. Да, красоти тут відкриваються ще ті. Дружина пішла іншою дорогою, більш пологою, але довшою. А я люблю ось таке. І ось туди. Бо треба ж глянути вниз урвища, бо так не цікаво, <laughs> якщо не глянути.
Згодні зі мною? Не цікаво, якщо вниз урвища не дивишся. Зовсім не те. Юху. Але я дуже боюсь висоти. Я забув вам про це сказати, що я дужезно боюсь висоти. Тому я йду назад. О, фух. Друзі, перейшов на другу сторону до дружини забиратися, бо там мені дійсно страшно. Я боюсь висоти. І оце коли я дивлюсь на вниз, ну, з урвища, то, як то кажуть, урвище починає дивитися на мене. <laughs> І я тут щось, мені кажеться, що мені туди тяне. Так, вже зовсім трохи осталося, метрів 20. Менше. Ні, не менше, ну метрів 20. Так, візуально. Фух. Подивимося, що звідти буде видно. Маленький перекур. Бо щось <laughs> важко. Хекається добряче так. Так. Мені здається, це вже сама оце вершина. Зараз йду. Що, це ще не вершина? Так. Що ми тут маємо? Роззирнемося. Так, ну що ж, друзі, всі, хто піднімався зі мною на цю гору, має право зійти в перших рядах, так би мовити, на вершину. О. Ні, гора прикольна. Була до цього моменту вона була взагалі не складна, можна було так на легкій йти. А отута. Так, приготувалися. Та-дам! Краса. Тримай мене, да, бо я боюсь, ще й вітер такий. Не знаю, мені подобається.
Ну, як тут оця ялинка, сосна оця росте.
<laughs> Камінюка висить, да. Да, росте ось така на камінючці непереборна сосна. Ну що ж, таке бува. Трошки вітряно, але від того не менш красиво.
Да. Ну що ж, на вершині побували, йдемо донизу. Так. Прямо із каміння тече струмочок ось такий.
Прозоро.
Прозорий, прозорий. Прямо із каміння. Термально. <laughs> Так, хоч у нас випуск сьогодні не особо грибний, але їх показати можу. Дивіться, які. Прикольні. Колір гарний який. Так. Погано видно, але там вороньо зібралося. Чекають, <clears throat> що я не вийду з цих гір, але фіг їм. <laughs> Прикольно. Перебалакуються. Сходняк якийсь у них. Готов. У мене взагалі, ну, немає жодних там питань, <laughs> крім одного. Якою цікавою висотою оці, блін, <laughs> сосни чи ялини, блін. Метрів 50 чи що.
Такі рівненькі.
Рівненькі такі, вообще це висока-висока.
А он де та рівна рівна.
Та я ж її знімаю.
Угу.
Так, друзі, невже ви думали, що я це пропущу? Гляньте, який красень. Струмочок, я б навіть сказав, якийсь водоспадик. Краса.
Тож, друзі, дякую, що були зі мною в цій неймовірній подорожі. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, коментуйте, поспілкуємось.